Скорпіони. 2026 рік – це рік великого розширення горизонту, внутрішньої мудрості та кар'єрного прориву. Це рік, коли життя ніби навмисно виводить вас за рамки старого. Світ стає ширшим, події глибшими, а ваша особиста сила помітнішою. Ви входите в період, коли головні зміни йдуть одразу з кількох сторін: віра та сенси, освіта й подорожі, кар'єра та репутація, дім і сім'я, гроші та близькість, а також робота, здоров'я і режим. Це рік, який формує ваш фундамент на багато років уперед. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. З початку року ви будете відчувати сильний потяг до всього, що стосується глибокої мудрості, духовних пошуків, філософії чи нової системи цінностей. Ви ніби захочете побачити світ ширше, глибше, інакше. І замість поверхневості прийде потреба зрозуміти суть. Вас потягне вчитися і не для галочки, а для поглиблення. Це ідеальний час, щоб почати серйозне навчання, вступити на новий курс або отримати другу вищу освіту, розпочати власні дослідження чи написати наукову роботу, а також гарний час ділитися знаннями, викладати або створити школу, курс чи клуб однодумців. Все, що пов'язане з інформацією, мудрістю, розвитком, буде працювати на вас. А також рік принесе багато подорожей. Подорожі відкриють вам нові країни, нові знайомства, нові можливості. Кожна поїздка буде нести розвиток, новий світогляд, нове оточення та нові цілі. Це чудовий період для того, щоб співпрацювати з іноземцями, розширювати бізнес за кордон, або вивчати мову, або переїхати, чи хоча б спробувати пожити в іншій країні. А якщо ви працюєте з людьми, виступаєте чи ведете соціальні мережі, навчаєте інших, то зараз вас помітять. Це час вдалого запуску міжнародних проєктів, блогів, курсів, освітніх продуктів або якихось масштабних онлайн-ініціатив. Те, що раніше здавалося таким далеким, зараз стане можливим. Але можливі труднощі, такі як конфлікти на ґрунті різних поглядів, розочарування в ідеях, які здавалися правильними, або суперечки щодо якоїсь моралі, та негативний досвід з в спілкуванні з представниками інших культур, невдалі юридичні справи, якщо ви будете ігнорувати реальність і сподіватися лише на везіння. З середини літа у вас буде один із найпотужніших періодів в вашому житті для професійного зростання. Вас можуть підвищити, запропонувати керівну посаду, залучити до важливих проєктів або запросять до співпраці якісь впливові люди. Це період, коли ваші заслуги будуть помітні, їх побачать всі. Також це гарний час для створення особистого бренду. Якщо ви хочете стати впізнаваним, це ваш час. Вихід у публічний простір, інтерв'ю, медійність, репутаційний ріст. Ваше ім'я може стати символом якості. Також гарний час для запуску великих проєктів. Ідеальний час для відкриття бізнесу, виходу на іноземний ринок, запуску курсів і навчання, та, в принципі, масштабування онлайн-діяльності. А тіньова сторона цього періоду – це самовпевненість, зверхність, така, знаєте, мені можна все. Надмірні обіцянки людям, які важко виконати, ризики гучного, але негативного резонансу навколо вашого імені та нереалістичні плани, які можуть дати провал. 2026 рік торкнеться теми дому дуже сильно. Вас може очікувати переїзд, ремонт, купівля або продаж житла, відокремлення від батьків, створення власної сім'ї, важливі розмови з рідними. Це період, коли ви формуєте новий фундамент свого життя. Ваше коріння змінюється, а разом із ним і ваше відчуття безпеки. Можливі такі труднощі, як непередбачені проблеми з житлом, ситуації, що потребують ремонту, витрат або зміни планів, конфлікти між родичами через спадщину чи майно, тимчасова емоційна дистанція з батьками. В здоров'ї та роботі цей рік заставить вас навести порядок в буденних речах. Можуть проявитися питання здоров'я, які будуть потребувати уваги. Також потреба в режимі, в дисципліні, в правильному харчуванні. Зміниться робота або графік, або колектив. І таке буде відчуття, що обов'язків стало більше. А в позитивному ключі лікування дасть результат.
Режим допоможе відновитися, робота стане більш структурованою та наведеться порядок у всіх дрібницях життя. Ваша фінансова сфера пройде через сильні зміни, можливі різкі фінансові підйоми або спади, раптові джерела доходу. Також підніметься теми поділів, інвестицій або спадщини, сильні емоційно близькі стосунки, які змінюють життя, і потреба говорити про гроші чесно і відверто. Можливі і ризики, небезпечні ситуації, травми, проблеми з технікою чи електрикою, фінансові втрати внаслідок довірливості, стосунки на стороні, які дадуть емоції, але будуть забирати сили. Або неконтрольовані імпульси, які буде тягнути в азарт, ризики, небезпеку. Але є й плюси в цьому періоді. Це час глибокої трансформації, розчищення всього зайвого, та можна вийти на новий рівень самоповаги й особистої сили. Ви зможете заробляти через психологію, енергетику, творчість або інновації. 2026 рік для скорпіонів – це нові країни, нові сенси, нові знання. Сильний кар'єрний ривок і вихід на новий рівень, а також важливі зміни вдома і в сімейній системі. І куди ж без оновлення режиму, здоров'я та робочих процесів. Це про глибокі зміни у фінансах, довірі та близькості. Це рік, який виведе вас на новий рівень життя, а ваша задача – не боятися масштабу і не чіплятися за старе. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас рік. До зустрічі!